Доброго дня всім. У нас вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там кут саме полізе, шукає. Вісім. Вісім є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І там ще під низом вісім. І так, наша мамаша поросилася. Де десять свинок народила. Тут і минула вже якраз доба. Відео знімав з уривків. Перший, там, третій, п'ятий, шостий і вроді десятий день. Як вони росли, розвивалися по, по уривках, по кусочках. Так, тут вже третя доба є. Видно, які шустряки. Вже поправилися, все файно. Бігають, гуляють. Красота. Так, а на цьому відео у нас е- шоста доба якраз минула. Все добре, вже щось пробую, щось дзьобати, шукати, щось їсти. Молока в льохи хватає. Так що свинки більш-менш всі одинакові, все все добре. Знайшли спосіб, як грітись. Стайні не впалюється. На вулиці зима. Як не як. Ну нічого, раду собі даю. Лампи я ніякої не включаю. Їм себе більш-менш нормально почувають.
Так, тут свинкам є десять днів. Кабанчики вже всі одинакові. Плотненькі, кругленькі. Вже все, от вже соломи сіно накидав, вже щось там якусь щось шукають собі. Вже пробують самі їсти. Думаю, ще тиждень і будуть їсти самі їду повним ходом. Наразі всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, удачі.